Перекрьостов Федір. Світло материнської любові. Коли приходить в світ нова дитина, вона мала, крихка, нічого ще не знає, і по життю її веде матуся, що ніжну душу й щире серце має. Для дитини мама найдорожча, прекрасна зовні, мов казкова фея, яка завжди порадить, допоможе і біль жорстокий поцілунком зцілить. Здається, мама все на світі знає, вирішує усі складні питання, сама все вміє і дітей навчає, завжди у праці зранку і до ночі. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маємо чи тривогу, серце мами завжди з нами. Пригорнуся ніжно до матусі, про все на світі можу їй сказати, надіями і болем поділюся, вона завжди підтримає й розрадить. Жалітися матуся не уміє, та їй моя потрібна допомога. Зроблю усе, щоб мама відпочила, не знала ні тривоги, ані втоми. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчуся з літами, вдячу мамі за турботу, і поїду я від мами в інший край десь на роботу. І усі запам'ятайте, шліть листи і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами. День матері святкують по всім світі, але одного дня на рік замало. Повинні так поводитися діти, щоб кожен день був світлим святом мами.